В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Сьогодні у випуску. В небі над Україною наші захисники збили двадцять чотири ворожі дрони. З них над Дніпропетровщиною – два шахеди. В області гаряча пора збору врожаю. Попри постійні обстріли й примхи погоди, хлібороби працюють двадцять чотири на сім. Наша землячка Ярослава Магучіх виборола золото у стрибках у висоту на Олімпіаді в Парижі. Про це та інше дивіться протягом випуску. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Цієї ночі оборонці неба збили над областю два шахеди. Ввечері та вночі агресор атакував Нікопольщину. Застосував дрон «Камікадзе» та артилерію. Найбільше дісталося Покровській громаді. Там постраждали дві людини – двадцятишестирічний чоловік і сімдесятирічна жінка. Оговтуватися вони будуть вдома. Пошкоджені кафетерій, торгівельний павільйон, автомат з продажу води, понівечені вісім приватних будинків, шість господарських споруд, гаражі й авто, а ще сонячні панелі, лінії електропередач і газогін. У Нікополі побите приватне підприємство. Від ворожих ударів потерпали і Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Люди цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на п'яте серпня російські окупанти атакували ударними безпілотниками типу «Шахед». Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та супроводжено двадцять чотири ударні дрони. В результаті протиповітряного бою всі ворожі безпілотники збито мобільними вогневими групами Сил оборони України, зенітними ракетними підрозділами та засобами РЕБ повітряних сил у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто вісімдесят окупантів, шість танків та шістдесят дев'ять артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад п'ятсот вісімдесят чотири тисячі осіб, танків вісім тисяч чотириста сімнадцять. Бойових броньованих машин понад шістнадцять тисяч одиниць, артилерійських систем шістнадцять тисяч триста сорок п'ять. Засобів протиповітряної оборони дев'ятсот десять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч сто двадцять дві одиниці.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. На Дніпропетровщині гаряча пора збору врожаю. Відсутність опадів негативно вплинула на врожайність у цьому році. Аномальна спека додавала труднощів у роботі. Втім, попри кліматичні умови та ворожі обстріли, аграрії працюють безупинно, роблячи усе можливе для того, щоб наша область і вся Україна була з хлібом та зерном. На одному з агропідприємств у Божедарівській громаді Кам'янського району побувала наша знімальна група.
Одне з сільськогосподарських товариств Дніпропетровщини знаходиться у Божедарівській громаді. В обробітку аграріїв дві тисячі гектарів землі. Тут на полях вирощують хліб і до хліба – пшеницю, соняшник, ріпак, горох, ячмінь, гречку та інші культури. Аграрії з великою шаною ставляться до зерна, вважають його справжнім надбанням і гордістю України.
Найкраще золото України – це хліб, це зерно, це пшениця.
Аномальна спека цьогоріч негативно вплинула на кількість зібраного врожаю. Проте хлібороби не впадають у відчай та оцінюють зібране зерно як гарний здобуток. У товаристві вирощують, збирають, обробляють, зберігають зерно та відправляють на реалізацію.
Ціни в цьому році краще, ніж в минулому році були. Це дає можливість вселяти, що все-таки вистоїмо ми на те, що трохи був недорід, недорід і ріпака, і недорід особливості пшениці, і ячменю. І зараз ми з хвилюванням дивимося на соняшник, який є, на кукурудзу, яка також в нас висіяна. І всі ці культури моляться і потребують дощу.
Ви знаєте, це така насолода, це так хочеться лагідно з ним обходитися, підходить до нього. Одні з основних моїх обов'язків – це прийомка зерна, зважування, виписка відповідних документів і завезення на тік, провіювання. Зерно з поля поступає через вісову і через очисні машини, де очищається від колосочків, якихось подрібнених трошки зернинок, і заходить склад таке, як ви зараз його бачите, чисте, і виміряти вологу, і провірити якість зерна, яке поступає з поля і потім завозиться в склад.
Під час спеки трактористів та комбайнерів рятувала сучасна іноземна техніка, яка робить умови роботи комфортнішими. Аграрії продовжують працювати та вже готуються до нових посівів.
Ми зараз акцент поставили на раціональність, ефективність, раціональність і щоб за один проход техніки обробити дві-три операції. Придбана така техніка, техніка силова. Готуємося під посіви. Маємо сіяти також по сівозмінах ріпак, будемо сіяти озиму пшеницю, озимий ячмінь. Ну, все закладати, щоб на слідуючий рік Був урожай, щоб Україна була з хлібом.
Дякувати цим підприємствам, нашим сільхозпідприємствам, аграрним підприємствам, які на сьогодні, як не важко, як не складно із Ге Ес Ем, запчастини, час війни, вони справно, чесно, правильно платять податки і дають змогу утримувати цю інфраструктуру в селищній громаді.
Соціально відповідальний бізнес допомагає українській армії. Селяни передають техніку, військове обладнання, оптичні прилади і все, що необхідно для наших захисників. А головне – привозять хлопцям рідний український хліб. Знають і на собі, яка це надважка праця, адже кілька співробітників цього товариства стали на захист України. Завдяки праці хліборобів, попри повномасштабну війну та ворожі обстріли, у кожному українському домі є національний символ нашого народу – запашний хліб. У Божедарівці з хлібом на «ви» так і називають наші золоті хліби. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини Д один.
До резонансних тем. У липні дві тисячі двадцять першого року співробітниками комунального підприємства «Муніципальна варта» був побитий журналіст та оператор телеканалу Д один Сергій Файзулін. З того часу пройшло вже три роки, а суд й досі не виніс вирок обвинуваченим. На днях відбулося чергове судове засідання по справі. Деталі у сюжеті журналіста Михайла Назарова.
Я журналіст телеканалу Д один Михайло Назаров. Ми знаходимося біля Кировського районного суду. Сьогодні тут продовжився розгляд справи про побиття оператора та журналіста телеканалу Д один Сергія Файзуліна. другого липня дві тисячі двадцять першого року оператор телеканалу Д один Сергій Файзулін та журналісти інших медіа постраждали від жорстокого нападу муніципалів. Справа набула широкого резонансу. На неї звернули увагу міжнародні журналістські та правозахисні організації, ЗМІ, а також європейські інституції. Втім, незважаючи на це, нападники поки що не понесли ніякої кримінальної відповідальності. Суд над ними досі триває. Представниця потерпілого Яна Вишневська називає це затягуванням судового розгляду.
Дійсно, у нас дуже тривалий час відбувається розгляд судових засідань. Я вважаю, що є затягування судового процесу, але, на жаль, у нас переноси і відкладання судових процесів відбувалися з різноманітних причин, у тому числі це був військовий стан, у тому числі десь хвороба сторони захисту, десь сторона захисту не з'являлася через зайнятість у інших судових засіданнях. В якийсь період це навіть було відключення світла. І таким чином з різних обставин у нас дійсно відбулося переноси і Судовий розгляд так затягнувся.
Лише через три роки після побиття Сергія Файзуліна суд вирішив заслухати в якості свідка виконавчу директорку телеканалу Д один Ірину Зайцеву, яка першою викликала поліцію на місце інциденту. Нашій знімальній групі фіксувати засідання не дозволив суддя Олександр Смольняков. Він погодився з аргументами прокурора та адвокатів двох обвинувачених муніципалів, які разом виступили проти відеозйомки. Захисники, зокрема, мотивували свою позицію тим, що зараз війна, і росіяни можуть дізнатися з нашого сюжету адрес суду, через що туди потім прилетить ракета.
Сьогодні мене викликали до суду в якості свідка по шокуючому побиттю три роки тому нашого співробітника Файзуліна Сергія. Мене допитував суд як свідка, і я розповіла все, що я бачила. Тобто я була людиною, до якої зателефонувала оперативна знімальна група, яка перебувала з редакційним завданням на місці подій і зазнала пошкоджень як матеріальних, так і побиття оператора-журналіста. Я викликала поліцію, я викликала швидку. Три роки розглядається справа, обвинувачені декілька разів не приходили, інколи не приходив і сам прокурор. Я намагалася донести все те, що ми бачили тоді. А тоді відбувалися такі страшні події. Ну, по-перше, був жорстко побитий оператор-журналіст, розтрощена камера, обладнання телевізійне. Ми зверталися до міжнародних організацій, ми спілкувалися з журналістами по всьому світу. Нас підтримала Національна спілка журналістів, нас підтримували інші телевізійники України. Ми вважаємо, що перешкоджання професійної діяльності журналіста – це злочин. Представники захисту намагалися виставити нашу телевізійну групу, розповідаючи суду, що ми начебто під час війни розповсюджуємо інформацію, яка може там якось використовується іншими каналами. Я вважаю, що правду треба казати завжди і показувати громадянам. І якщо люди зневірені в справедливості, якщо люди розуміють, справедливості немає, що її не можна знайти і у суду також, то це, то це прикро. І особисто під час військового стану, під час війни. До речі, зараз Файзулін виконує свій громадянський обов'язок і захищає Україну. Оце все побиття, на якому присутня була міська влада, чиновники, представники комунальних служб, керували керівники ка пе «Муніципальна варта» без всяких опознавальних відзнак. І ми розуміли, що все це незаконні дії ні з боку цих молодчиків, ні з боку міської ради. Але зараз у них позиція захисту така: от ми будемо добиватися оправдального вироку. Я хочу, щоб люди знали, це злочин. Вирок тільки один, є справедливість, є закон. І якщо закон був порушений, покарання неминуче.
Втім, як вважає адвокатка потерпілого, через затягування справи обвинувачені, скоріш за все, уникнуть покарання.
На даний момент у нас вже закінчився строк притягнення до кримінальної відповідальності, визначений кримінальним законодавством. І на сьогоднішній день у будь-якому випадку особи будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Наступне засідання по справі призначено аж на друге вересня. Михайло Назаров, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Працівники Д Б Р у взаємодії з Нацполіцією припинили діяльність борделю на Дніпропетровщині. Повідомлено про підозру двом співробітникам Де Ес Ен Ес та одному нацгвардійцю, а також цивільній особі, які організували бізнес з надання інтимних послуг. На початку дві тисячі двадцять четвертого року дві родини змовників, які товаришували не один рік, вирішили покращити своє матеріальне становище. Фігуранти почали розвивати у Павлограді притон розпусти. Для початку власної справи шукали дівчат, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Пропонуючи достойну зарплатню та комфортні умови праці, залучили до проституції шість жінок віком від двадцяти п'яти до тридцяти років. За попередніми підрахунками, такий бізнес приносив понад півмільйона гривень щомісяця. Організаторам повідомлено про підозру, санкції статей передбачають позбавлення волі на строк до семи років. Підірвав гранату біля багатоповерхівки. Це сталося на вулиці Спаській у Кривому Розі. Пролунав вибух. Якийсь чоловік спочатку погрожував мешканцям багатоповерхівки, а потім дістав гранату та зірвав кільце. Поряд з місцем вибуху знаходилися діти. Батьки ледве встигли забрати їх. Правоохоронці затримали зловмисника. Причини конфлікту та такої поведінки невідомі. Але місцеві мешканці кажуть, що чоловік раніше орендував квартиру у цьому будинку. Триває слідство. У Дніпрі на міських кладовищах діють вандали, які руйнують могили військових. Один з випадків трапився на цвинтарі житлового масиву Лівобережний три в середині липня. Там пошкодили могилу військовослужбовця сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Вандали розкидали речі та викинули квіти. Про це розповіла дружина героя, яка про псування могили її чоловіка дізналася від його побратимів. Директор комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Валерій Тетякін пояснив, що його підлеглі відповідають лише за стан кладовища, а за могилами мають слідкувати родичі померлих. Щодо камер спостереження, то їх поставити зараз неможливо через брак коштів. Речниця поліції Дніпра Аліна Стадник пояснює, якщо рідні помітили пошкодження на могилі, треба одразу звертатися до поліції.
У Новомосковському районі поліцейські виявили у чоловіка арсенал боєприпасів та посів конопель. тридцятишестирічний чоловік за місцем мешкання зберігав майже дві з половиною тисячі набоїв, близько двадцяти п'яти підривних пристроїв та дев'ять димових шашок. Окрім цього, на присадибній ділянці поліцейські виявили насадження рослин коноплі. Всі речові докази правоохоронці вилучили та направили на проведення експертизи, за результатами якої буде прийнято рішення про пред'явлення чоловіку про підозру. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження. Великі міста – маленькі парки. Найбільші українські міста не мають достатньо зелених зон, які могли б пом'якшити наслідки кліматичних змін та поліпшити самопочуття містян. Про те, як цю проблему намагаються розв'язати в Києві, розповість наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров.
Нещодавня аномальна спека змушувала киян шукати собі затінок, але не у всіх частинах Києва є достатня кількість парків та зелених зон. Особливо це стосується районів із новою суцільною забудовою. Щоб цьому зарадити, від початку року «Київзеленбуд» висадив три з половиною тисячі дерев, тридцять три тисячі кущів та чотири мільйони квітів. Третина з них багаторічна. Особливу увагу комунальники приділяють створенню безбар'єрності та доступності парків. Ми вирішили спитати думку киян стосовно реконструкції зелених зон. Пропоную послухати їх пряму мову.
У мене біля дому два парки на Борщагівці, Юність і Потапова. Дуже гарні. Не люблю спеку. Погано переносу.
Їх потрібно підтримувати, підтримувати в тому стані, щоб могли відпочивати люди для того, щоб дбати про своє здоров'я. Якщо нові є паркові містечка створюються, то це, мабуть, і забудовника робота в тому, щоб біля побудованих нових будинків були теж насадження і зелені озеленення.
Зелені парки тут дуже навіть доречні, але дивлячись, де і в який час їх будувати та скільки це обходиться. В плані того, що більша частина розходів має йти трошки в іншу сторону.
Незважаючи на реконструкцію зелених зон, українські міста-мільйонники все одно потребують більше рослинності. Саме вона допоможе пом'якшити наслідки аномальної спеки через зміну клімату. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за інформацію. З нами на зв'язку був власний кореспондент у Києві Володимир Баров.
Новини спорту продовжують наш випуск. У столиці Франції Парижі продовжуються літні Олімпійські ігри. Минулий вікенд приніс Україні чимало позитиву. Дніпрянка Ярослава Магучіх здобула олімпійське золото у стрибках у висоту. Легкоатлетка з першої спроби взяла висоти один метр дев'яносто один сантиметр, метр дев'яносто п'ять, метр дев'яносто вісім та два метри. Друге місце посіла представниця Австралії Нікола Оліслагерс. Наша Ірина Геращенко разом з Елеонор Патерсон з Австралії розподілили третє місце. Обом спортсменкам підкорилась планка у один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Ще одну нагороду Україні приніс легкоатлет Михайло Кохан. Українець став бронзовим призером Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. У найкращій спробі Кохан метнув молот на сімдесят дев'ять метрів тридцять дев'ять сантиметрів. Лише двоє спортсменів показали вищі результати. Канадієць Ітан Кацберг взяв золото з дуже високим результатом – понад вісімдесят чотири метри. А срібну медаль завоював угорець Бенце Хала з результатом сімдесят дев'ять метрів дев'яносто сім сантиметрів. Збірна України з фехтування у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової завоювали золоті медалі. У фіналі на дівчат очікувала збірна Південної Кореї, яка сенсаційно здолала господарок збірну Франції. У надзвичайно напруженому поєдинку українкам щоразу доводилося відіграватися, адже кореянки були попереду. Проте у заключному дев'ятому бою Ольга Харлан змогла перевернути хід гри та здобути надважливу перемогу для команди та всієї України із рахунком сорок п'ять сорок два. Після вдалого виступу у легкій атлетиці Україна піднялась на сімнадцяте місце у медальному заліку Олімпіади двадцять двадцять чотири після дев'яти днів змагання. Наразі в українців шість нагород, два золота, одне срібло та три бронзи. У лідерах змагань зараз С Ш А, Китай, Франція, Австралія та Великобританія. Дніпровський спортсмен Дмитро Грунський став переможцем Кубку України з богатирського багатоборства у категорії чоловіків до вісімдесяти кілограмів. Змагання відбулися у Запоріжжі. У них брали участь спортсмени з Київської, Волинської, Донецької, Луганської, Запорізької, Дніпропетровської та Сумської областей. Нагадаємо, що тридцятип'ятирічний дніпрянин Дмитро Грунський раніше протягнув бородою мікроавтобус вагою у дві з половиною тонни.
І наостанок випуску коротка синоптична ситуація у Дніпрі та області на вівторок, шосте серпня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північний до двох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невелика хмарність без опадів. Повітря прогріється до тридцяти градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську протягом дня мінлива хмарність. Повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Мирного неба! Слава Україні!